Усім привіт! З вами Михайло Захарець, і сьогодні я вам хочу розповісти про перші монети України обігові, які були відкарбовані на Луганському верстатобудівному заводі. двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року різновид п'ять Д А Г – це перша монета, яка була відкарбована на Л В З. В книзі Люлько написано, що двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року була відкарбована перша обігова монета, а саме двадцять п'ять копійок різновид п'ять Д А Г. Вона мала гладку матрицю, тобто гурт, і є її фото в книзі. Як ми знаємо, з гладким гуртом є лише такі двадцять п'ять копійок. Пізніше, коли приїхали італійські та англійські штампи, було комбіноване використання штемпелів. Аверс від цього різновиду продовжили використовувати луганським п'ятим штампом аверсу, а реверс і гуртильне кільце італійськими. І в результаті маємо різновид п'ять А А В. Цікавий факт: дефект на канті аверсу на одинадцяту годину утворився в результаті недопрацювання самого штампу. У лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року були виготовлені штампи для двох, десяти, п'ятнадцяти, двадцяти п'яти та п'ятдесяти копійок для пробних наборів. Штампи десяти, двадцяти п'яти та п'ятдесяти копійок були виготовлені по зразку попередніх та догравійовані. В результаті ці монети були використані як для пробних наборів, так і для обігу. В каталозі ми бачимо штампи двадцяти п'яти та п'ятдесяти копійок позначені як допрацьовані. Це і є монети, карбовані цими догравійованими штампами. В результаті ми теоретично для себе можемо умовно позначити їх як окремі різновиди, і зараз я поясню чому. З книги Люлько ми вже знаємо, що першою була монета двадцять п'ять копійок п'ять Д А Г, карбована двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Наступною і першою з п'ятдесяти копійок була три і один В А Г. Це та, що з браком на аверсі, першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, та десять копійок три і три Ж А Г другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. три і один В А Г була першою. В книзі так і написано, що при виготовленні штампу центральний зуб заліз на нижній овал тризуба. Тобто з цих даних ми знаємо, що це була перша монета. В подальшому цю помилку прибрали. Далі по логіці цей же аверс був використаний з англійським реверсом та гуртом, тобто три і один А А Д. В подальшому брак на аверсі прибрали і продовжили карбувати вже різновид три А А Д. У нас вже й виходить хронологія подій. Йдемо далі.
Лютий тисяча дев'ятсот дев'яносто третього. Нові догравійовані штампи для пробних наборів по зразку аверсу три без браку виготовляється новий штамп, допрацьований разом з реверсом В А. Бо такого різновиду без цього допрацювання просто не існує. Тоді логічно і теоретично по хронології ми можемо розставити все по своїх місцях таким чином. Різновид три один В А Г чисто умовно можна назвати три один в дужках один В А Г для кращого розуміння хронології. Різновид три один А Д в три один один А Д. І так само три А Д в три один А Д, з якого прибрали брак. Та три В А Г допрацьований в три два В Б Г. Саме таким відокремленням і умовним перейменуванням показується хронологія виготовлення цих монет. Точно так само і для двадцяти п'яти копійок. Але тут є один цікавий факт. Заглянемо в каталог І Т К. Цей різновид двадцяти п'яти копійок по каталогу І Т К п'ять один Д А Г. Окрім нього показані ще п'ять і два з товстим кантом та п'ять і три Д В без канту взагалі. Питання: якщо є Д А і Д В, де ж дівся Д Б? Розумієте логіку? Можливо, Коломієць хотів показати допрацьовані штемпеля окремими різновидами в каталозі, але чомусь не додав і маємо пропущену послідовність, немає Д Б. Бо аверси десяти копійок три тридцять один та три тридцять два та їхні реверси Ж А і Ж Б в І Т К розділені на окремі різновиди, але там є ще інші нюанси, такі як бублики та інше, але про це пізніше. Тому маємо наступне. п'ять Д А Г була першою. Наступною по логіці має бути з допрацьованими штампами. Виходить, умовно можна назвати п'ять і два Д Б Г. А далі загадка. Можна п'ять і три Д В без канту так і залишити, але логічніше віднести це взагалі до полуфабрикату, проміжного варіанту. Невідомо, коли і як з'явився цей виріб, а п'ять і три Д В Г з допрацьованими і догравірованими елементами зображення. А це означає, теоретично, коли відбувалась переробка штампів для наборів, першою без канту виготовили саме п'ять і три Д В Г, пізніше з неї виготовили умовну п'ять і два Д Б Г, тобто нашу допрацьовану п'ять Д А Г.
І це теоретично логічно, тобто теоретично першою з допрацьованих була п'ять і три Д В, яку потім переробили в умовну п'ять і два Д Б. Але у І Т К є ще різновид аверсу п'ять і два з широким кантом. Виходячи з логіки, яка приведена попередньо, різновид аверсу з широким кантом виник в результаті допрацювання умовного штампу п'ять і два, фактичного п'ять і один допрацьованого. До речі, наявність гурту на монетах з аверсом п'ять і два по І Т К лише підтверджує те, що цей полуфабрикат виготовлявся останнім, коли вже були виготовлені луганські гуртові кільця. І комбінація зі штампами реверсу Б А та Б В теж це підтверджує. Єдине, що не можна підтвердити, це її статус – пробний полуфабрикат чи хуліганка. І по хронології маємо наступне. п'ять Д А Г, вона же п'ять і один Д А Г по І Т К. Другою можна назвати полуфабрикат п'ять і три Д В Г. Третьою п'ять Д А Г допрацьована, вона же умовна п'ять і два Д Б Г. І четвертою це п'ять і два по І Т К з широким кантом. Ось така виходить хронологія. п'ять Д А Г, як обігова, так і допрацьована, так само як п'ятдесят копійок три і один В А Г та допрацьована три В А Г зустрічаються в обігу. А ось десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року допрацьована три тридцять два Ж Б Г з бубликами вважається пробною, не для обігу. Хоча з нею точно така ж сама історія, як і з попередніми монетами. три і три Ж А Г, вона же три тридцять один Ж А Г, її переробили в три тридцять два Ж Б Г. Хоч і монета пробна, по непідтверджених даних були її випадки знаходження в обігу. Стосуються саме монети в латуні, бо цей різновид є в різних металах. Там без варіантів, пробні або ж хуліганки. До речі, головною ознакою допрацьованих штампів є інша поверхня деталей зображення у вигляді шагрені. Буду сподіватися, що це відео було для вас цікавим та інформативним. Якщо воно вам сподобалось, ставте ваші лайки. З вас підписка. Слава Україні, слава З С У, бережіть себе. До зустрічі!